На операційному столі юний пацієнт. Хлопчику всього 13 років. Він потребує складного втручання через розщілину губи та піднебіння.
Цей хлопчик оперований нами вже вдруге. Минулого року ми оперували йому перший етап щілини піднебіння. Зараз ми його подовжували. Це була складна операція, тому що потребувала додаткових зусиль, пересадки тканин зі щік на ділянку піднебіння, а також спільно з отоларингологами проводиться шунтування вух, адже є супутня патологія, приглухуватість. Подібні оперативні втручання проводимо в нашій області тільки ми. І, звичайно, ми працюємо з ними і буденно, а найскладніші випадки ми готуємо для наших американських колег.
Операція відбулася під керівництвом провідного пластичного хірурга із США Оксани Джексон. Вона одна із найкращих фахівчинь у галузі реконструктивної хірургії.
З початку війни я приїжджаю до України вже вп'яте. У цій поїздці зі мною три колеги-хірурги. З цим пацієнтом ми познайомилися декілька років тому. У нього була розщеплене піднебіння, і воно не було скориговано, коли він був маленький, і тому у нього були значні проблеми з мовленням. Минулого року ми вже зробили операцію, але через те, що хлопчик так довго був без корекції, одного втручання було замало. І в цій операції ми зробили піднебіння довшим і зробили м'язи більш міцнішими.
У сусідній операційній хірург Шон Менденхолл разом із мультидисциплінарною командою лікарів проводить оперативне втручання з корекції вродженої вади.
Ця 11-річна дівчинка народилася з вадою, що називається синдактилія обидвох стоп у другому міжпальцевому проміжку. І через те, що пальчики ростуть з різною швидкістю, вона має деформацію другого пальця. Через те, що вони ростуть несинхронно. Тому зараз ми роз'єднуємо пальці, аби вони були, так скажемо, незалежними один від одного і будуть рости в правильній швидкості. Це вимагає того, аби зробити клапті на тильній і підошвеній поверхні стопи, для того, аби створити новий міжпальцевий проміжок, тобто додати шкіру між пальцями. Серед вроджених патологій це досить поширено, але серед новонароджених дітей досить рідкісна – 1 на 20 тисяч.
Це не перший спільний досвід. Транскордонне співробітництво між Закарпатською обласною дитячою лікарнею та медиками із США триває ще з 2013 року. За понад 10 років партнери провели десятки спільних операцій, обмінювалися досвідом і знаннями та покращували якість медичних послуг у регіоні.
Продовжуємо оперувати діток з такими надскладними аномаліями розвитку. Більшість верхня кінцівка – це є вроджені аномалії, вроджені деформації кисті, передпліччя, також деякі набуті деформації, які утворилися внаслідок травм. Це наші колеги, вже, можливо, наші друзі, так як вони досить часто до нас приїжджають для обміну досвідом, для допомоги нам, для допомоги нашим діткам. І вже це не лише дітки Закарпатської області, це дітки практично із інших областей України.
Це є команда спеціалістів з Філадельфійського університету Філадельфія, США. Також це є хірург верхньої кінцівки з університетської клініки Юта.
Партнерство відкрило перспективи для обох сторін, каже Юрій Дем'ян.
Наша спеціальність, вона потребує щоденного навчання, і це навчання, скоріше за все, ніколи не припиниться. Але основна ціль — це є здоров'я, здоров'я наших діток, які потребують такі надскладні хірургічні втручання. Не лише на колеги з Америки нас вчать, було проведено декілька хірургічних втручань, яких вони були зацікавлені і показували ми їм, як ми це робимо в наших умовах. І це деякі оперативні втручання, які стосувалися деформацій, корекції деформації верхньої кінцівки з використанням апаратів зовнішньої фіксації. По чому, ну, наше відділення, ми можемо вже так з гордістю сказати, що є одним із лідерами в Україні по використанню цих методик для корекції деформації кінцівок.
Лише за перші 2 дні роботи американсько-української команди вдалося провести 8 оперативних втручань дітям віком від 6 до 17 років. Такі візити – це не просто професійна підтримка, а шанс на повноцінне життя для дітей, які народилися з важкими діагнозами. Бо найважливіше, що привозять із собою лікарі, не лише інструменти та знання, а віра, що медицина не має кордонів, коли йдеться про дитинство без болю.